Дорога Церква Христова, вітаю вас, всі мої рідні, дорогі, брати і сестри, вітаю вас з цим прекрасним днем, який Господь нам дарував. Сьогодні дуже гарно, е, сонечко, і Господь нам дав сили прийти на це місце святе, е, щоб прославити ім'я Господнє.
Амінь.
Благослови нас цей час, благослови співаючих, говоряще Слово Боже, пастирів, всіх, благослови тих, що ще в дорозі до нас, благослови всі церкви в нашому Житомирі городі, всі, які сьогодні будуть славити і славлять уже ім'я Господа. Благослови всю Україну, всіх теж дітей Божих, які знаходяться в Україні і за межами. Благослови їх в цей час, тому що вони теж славлять Господа. По всьому світі благослови всіх дітей Божих. Постукай у серце тих людей, які ще не знають Твоєї волі. Открийся їм і, Господі, дай їм спасіння, як і нам однажды Ти постукався в наше серце, і ми тепер на цьому місці, що завжди прославлять Твоє ім'я святе. Я буду прославляти Господа псалмами.
Алілуя.
Псалом. Христос є скеля, фонтан, з якої лється. Христос є скеля, фонтан, з якої лється, води цілющої, що дасть тобі життя. Христос є скеля, фонтан, з якої лється, вода жива, що дасть нове життя тобі. Коли хто прагне, хай приходить, з неї п'є, освіжить душу і все єство твоє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове.
Христос лілея на ланах квітучих, троянда біла, свіжа із саду Сарон. Христос життя любов понад любов'ю, Він той, що нам своє спасіння подає. Коли хто прагне, хай приходить, з неї п'є, освіжить душу і все єство твоє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове.
Алілуя. Алілуя.
Псалом на світанку чи пізньої ночі. На світанку чи пізньої ночі, де б тобі не прийшлося бувати, до висот підіймай свої очі, говорила мені моя мати, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога. Ти з молитвою будеш щасливий. Ці слова мені в душу запали, як весною добірні зернята, і рясних дощі поливали, бо ж за мене молилася мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога. Ти з молитвою будеш щасливий. В ніжнім смутку твоїм голубинім я твою доброту відчуваю, твоє слово неначе перлина, мов би зіронька в небі, що сяє. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога. Ти з молитвою будеш щасливий. Срібло скроні мої прокриває, вже й сонце на захід схилилось, але слово твоє пам'ятаю. Сину мій, не забудь помолитись, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога. Ти з молитвою будеш щасливий.
Алілуя.
Псалом. Я буду співати в кожний час. Я буду співати в кожний час, журби в мені нема.
Христос мене від смерті спас, щасливий я без кінця. Співай, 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 для Господа співай, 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 о сумний брате, співай, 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 для Господа співай, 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 о сумна сестро, співай. Співай тоді, коли в душі тягар наляжеться. Співай від серця та душі, і легше зробиться. Співай, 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 для Господа співай, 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 для Господа співай, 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 о сумна сестро, співай. Я буду співати, поки грудь моя слаба ще б'є, аж поки любить мій нарід, співати зі мною буде. Співай, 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 для Господа співай. Співай, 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 о сумний брате, співай, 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 для Господа співай, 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 о сумно, сестро, співай.
Алілуя.
Псалом. Прийди ти до Христа. Прийди ти до Христа, бо Він умер за тебе, за гріх провин твоїх, Він сам віддав себе, За гріх Ісус твій вмер, щоб все простити тобі, серце своє відкрий, Він дасть тобі спокій. Сумний серцем прийдеш, як місця вже не буде, двері закриті ще й відкриті ще є, війти ти можеш ще. А як ти не війдеш, то пізно вже буде тоді. О, друже мій, прийди, спасіння Його прийми. Руки Господь простяг, щоб пригорнуть тебе, надість на нього все, а радість він пішле, провини в ній зложи, а він тягар твій зійме, такого, як ти є, в ласці, в любві прийме. Сумний серцем прийдеш, як місця вже не буде, двері відкриті ще є, війти ти можеш ще, а як ти не війдеш, то пізно вже буде тоді. О, друже мій, прийди, спасіння Його прийми. Поглянь на Голгофу, де кров стікала там, як агнець на хресті, в муках тяжких вмирав, голос почуй його, як кличе у любві, прийди, не відкидай, Христу себе віддай, сумний серцем прийдеш, як місця вже не буде, двері відкриті Війти ти можеш ще, а як ти не війдеш, то пізно вже буде тоді. О, друже мій, прийди, спасіння Його прийми.
Алілуя.